Вітаю всіх, хто полюбляє збирати гриби та прогулянки по лісу. Друзі, пройшли дощі десь чотири дні. Ми тільки зайшли в ліс, приїхали подивитися, як. Сьогодні такий похмурий день, іноді сонечко виглядає, досить тепло. О, тільки зайшли комаря і павутіння дуже багато. Ми сьогодні в нашому звичайному составі, воно Іріша та й наші собакени. Подивимось, як тут у лісі прокинулася грибниця. Я, моя думка, що а, трошки ще почекати день-два треба, але ви ж знаєте, як ми полюбляємо прогулянки по лісу. Подивимось. Поїздимо і сьогодні, і завтра по різних лісах, і післязавтра. Десь, да, вже почала прокидатися грибниця. Впевнений. Не знаю, що сьогодні ми знайдемо. Ну, побачимо, друзі. Як завжди, і ви все побачите. О, буде на камеру видно чи ні. Павутіння. Ах, і комарів. Собаки не носяться. Ну що в тебе? Хоч щось є? Старе, може, ні? В мене також. Зайшли з Ріші одразу в ліс. Ну, з машини вийшли. І я Ріша кажу, ого, комар'я. Повернулися, одразу напшикались, да? <laughs> Павутіння, та я казав, да, що павутіння багато.
Павутиння дуже багато. Це капець.
Ну.
Ходити немає можливості.
Природа ожила, да, після цих уфу, дощів. А! <laughs> Смішно тобі. Та дійсно, вони не кусають, ну, але вони в очі, в ніс лізуть, в вуха.
Я так само.
Жикльон, не встигли зайти в ліс, ти вже задихайся. Ну зараз водички дам. О, лисичка. Але ця лисичка, це до цих дощиків була, бачите, вона вже така в цвілі, новенька, ну поки що не бачимо. Зараз, зараз дам вам водички. Почекай, Ріша, я водички їм дам. А?
Та по колу ходимо.
М. Зараз, зараз. Зараз, Марсуш. Так.
Листя багато тут. А ми шукаємо молоденькі гриби, які пішли, ну, от саме після цих дощиків. Дуже багато от таких. Що це таке? О, бачите вже. Кров все ж таки вкусив. Комар. Що там в тебе?
Та лисичка, он, бачиш, он маленька, ось яка велика.
Марсюш? Фу, комар'ю. Ага. Ну, теж до цих дощиків, да?
Ну, думаю, що так.
Угу. Да, да, да. От ще, от ще бубочка. Воно ще. Ні. Цим лисичкам гаплик.
Що й навіть велика та.
Ну да, да. Розумієш, вони, е, коли була посуха, підсохли, а потім пішли дощі. І вони вже не пішли в рост. Вони плесенью покрилися та й все. Оно. Ух ти, яка гарна сімейка, ну. Та. Але зверху, бачите, друзі, ну. А, отак. Та воно ще. На перший погляд листя сухі, але тому що зранку вже да, вчора з вечора дощі вже не йдуть, а під листочком волога. Трошки підсохло зверху. Да. Жека, куди ти тікаєш? Будь поруч. Ну а тут що? О, оце Марцик не розчує, дай я покажу. Оце вже після цих дощів. Я не знаю, що це. Ми таке не збираємо, але вам, друзі, покажу. Ну, от такі грибочки молоденькі. Давай сьогодні зробимо так. Якщо тут нічого не знайдемо, проїдемось. У нас тут є неподалек ще одне місце. От, подивимось ще там. Та, напевно, будемо зараз кожного дня так робити, да? Ну, щоб більше місць об'їхати. І отак от за один похід будемо по різних місцях.
Угу.
Зараз тут годинку пройдемось, потім проїдемось, ще подивимось. І так само завтра, післязавтра.
Більба.
Жека, пішли.
Ну, по нашому опиту, першими після дощів з'являються підберезники, голубінки. Білим грибам трошки більше треба часу там.
А лисичкам ще довше.
На дві-три доби, да, лисичкам ще більше. Ну, це по нашому опиту. От ми дивимось по двадцять четвертому, двадцять третьому року. А диви, Ріш, ще одна користь від цих палиць. У горах, да, опираєшся на них. Листочки, грибочки можна шукати. І від паутіння отак ідеш. Бо дійсно, друзі, ну дуже багато. Це, це говорить за те, що грибників не було. Да? Тут.
Ну, павутини дуже багато.
Дуже.
Там на кожному кроці.
Не знаю до чого це, що так дуже багато паутіння. Ну. Але поки що ліс пустий. Ще десь пів кілометра пройдемо і переїдемо. Всі ці поїздки, ну наступний, от сьогоднішня, ми їздимо виключно по грибницях. Не з розвідкою, а де ми знаємо, що точно є гриби. От зараз оце все, це потужна грибниця така. По білих, по підберезниках, по голубінках. І нічого. Ну тут підберезників не так багато, а от зараз переїдемо, там, отам багато. Що сьогодні, не знаю, подивимося. О, павутіння попереду. О, диви, Ріш. Трутовик сірчано-жовтий. Ми в цих місцях були. Та,
А он дивись, то маленький, молодий чи що?
не знаю, десь місяця. А ну. Та ні, він такий, такий вже. Жорсткий.
А то мені там далеко здалося, що то молодий.
Да. А це ми тут були коли? Півтора місяця тому, да?
Угу.
Ха, от так. Ну, ось він, він вже непригодний до їжі, бо жорсткий. А тут біля нього, пам'ятаєш, Ріш, лисички були. Воно, воно там. Давай подивимося. Десь тут, по цих місцях.
Да, нема. Ну, якщо вони тут і є, то теж старі, як ото заходили, да? Ну, це один і той самий ліс, так що.
Да, треба туди переїжджати, там трошки інший ліс.
Да-да-да. Давай потихеньку йти до машини. Да переїдемо. Подивимось, що там. Тут поки грибниця не прокинулася. Переїхали. Ну, сподіваюсь, тут хоч щось знайдемо. Бо якось сумно, да? Взагалі нічого. Ну, лисички, але це так. Ну, сьогодні, якщо і не знайдемо грибів, ну дуже гарно прогулятись по лісу. Після тої спеки, да? Потім дощі. Бачили в останньому поході, ми в дощовиках були. Так дихається легко. Гарно. Хотів сказати, що тут комар'я менше, але ні. Трошки далі зайшли в ліс і так само. Ні, треба більше часу дати, да? Дощі потужні були, але і засуха от така була, да?
Ну, сильна дуже була засуха.
Декілька тижнів. А?
Дуже сильна була.
Сильно була. Ну, от по прогнозу обіцяють буквально день-два і знов дощики. Це ми зараз, до речі, на межі Тернопільщини і Франківщини. Завтра поїдемо, напевно, а може післязавтра, подивимося. Не зовсім в іншу сторону. Подивимося, що там. Тут, ну, нічого нема. Взагалі. Ото спочатку лисички і все. І ті старі. Ліс вологий, але цього замало. Не прокинулася грибниця. Наш похід не закінчується, друзі. Ми ще пройдемо по краєчку ліса там десь пів кілометра. Нам ще йти по лісу. Може, щось і зустрінемо.
А диви, Ріша, якийсь білий грибочок, ну, білого кольору, а поруч юдине вухо. Це як так, а? Ха-ха. Другий місяць літа. І таке молоденьке воно. Може, Марсик не розчавий, Марсюша? Так, ну, юдине вухо поки візьмемо, Марсик. А оце що? А, оце, напевно, оцей скрипіться, да? Скоріш за все. Угу. Ми в останньому поході бачили їх. Один тільки. Ну, юдине вухо, друзі, ну це ніколи не зустрічали в такий час. Отак. От їм сподобалось цим грибам. Оці зливи. Ну, хоч якісь грибочки вже побачили. Що там в тебе? Незрозумілий грибочок? Ага. А до речі, в цих, цих лісах ми неодноразово от, от такі саме зустрічали.
Ну, щось вологи вистачає.
Я не знаю, що це. Ми не беремо такі гриби, але вам покажемо. От такий він. Молоденький, да, це після цих дощиків. Ми зараз Іріші подумали, якщо тут, саме тут, в цьому лісі, ми юдине вухо ніколи не зустрічали. Але це сто відсотків від всіх дощів. Ми знаємо непогане місце, то може туди поїхати наступного разу, заодно подивитись, як там прокинулась грибниця по інших грибах. Дійшли до краєчку ліса. Теж нічого. Думав, тут тепліше все ж таки. І після дощика. Але ні. Що ти там побачила? Ага, старий грибочок. Ну, схожий, до речі, може якийсь, не знаю. Підгруздок, голубінка. Вже не зрозуміло. Дуже гарна прогулянка сьогодні, але грибів нема. Сильна посуха була, треба дати ще часу. Ну, саме в цих місцях. Ми все рівно будемо їздити по інших місцях, тому що тут так, а в іншому лісі зовсім іначе. Так що обов'язково будемо їздити і дивитися. Собаки побігали, ми пройшлись. Нехай прокидається грибниця. Ну, в ці місця, напевно, приїдемо за тиждень, не раніше. Дуже гарні місця грибні, але ви все бачили. Це, друзі, будемо їхати ми додому. З вами до наступних лісових прогулянок.